Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Які проблеми лучан обговорили на вівторковій оперативній нараді? Кого запросили на гостини до Василя гуртківці Палацу культури Луцька? Скільки років виповнилося найстарішому жителю нашого міста? Хто прийшов на свято Водохрещі до Теремнівського ставка? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочався минулий тиждень святкуванням Старого Нового року. Завершуючи цикл новорічно-різдвяних свят, працівники та гуртківці Палацу культури нашого міста підготували лучанам яскраве театралізоване дійство, запросивши їх на гостини до Василя. Мусимо зазначити, нам не раз доводилося знімати концертні імпрези, бачили ми і виступи багатьох відомих колективів, але такого яскравого, високопрофесійного і разом з тим по-родинному щирого дійства у наших програмах ще не було. Якщо є якась різниця між аматорами та професіоналами сцени, то вловити її у виступах гуртківців Палацу культури було неможливо.
Щойно місто урочисто відзначило п'ятдесят п'яту річницю створення будинку культури, а сьогодні його гуртківці звітують лучанам новими вражаючими творчими знахідками. Відверто кажучи, шаленому успіху глядачів концертної програми «На гостини до Василя», презентованої минулого понеділка, слід завдячувати Юрію Войнаровському, який вже чверть століття очолює колектив і зробив усе можливе, аби міський будинок культури став насправді народним домом, який щороку відвідують більше ста тисяч лучан.
Ми впродовж кількох місяців готували нові танці, нові пісні, колядки, щедрівки. І, ну, в театрі є свої концерти, на вуличні концерти були на театральному майдані. А сьогодні ми як завершуємо цикл наших різдвяних новорічних свят. Я думаю, у всіх буде гарний настрій, я думаю, будуть враження хороші після концерту. Всім лучанам здоров'я і Божого благословення.
Отож, що відрізняло саме цю імпрезу з-поміж інших новорічно-різдвяних заходів, то прем'єра кожного номера концерту. Відчувалося, його учасники вклали усю душу у насправді театралізоване свято, де кожна поява на сцені – то довершене, продумане режисером і хореографами дійство, винятковий смак постановників, блискуча техніка виконання і водночас хвилююче щемливе відчуття різдвяного свята робили гостини у Василя оберегом духовності. Ота колискова для Ісуса може стати окрасою репертуару не тільки зразкового колективу «Волиняночки», втім, як і кожен спеціально підготовлений номер цієї концертної програми. А оскільки в залі знаходилися не тільки пересічні глядачі, а й батьки та педагоги, то гостини у Василя можна вважати ще й своєрідним творчим звітом гуртківців Палацу культури. Органічно вписався у перебіг свята і виступ ансамблю народної музики «Волиняни». І зовсім несподівано, оригінально, блискучими родзинками хореографічних знахідок відкрили себе глядачам учасники ансамблю бального танцю «Юність». Ну, а духовий оркестр під керівництвом заслуженого працівника культури України Анатолія Вихованця – то завжди свято, без якого у Луцьку не обходиться жоден загальноміський захід. Словом, на гостинах у Василя присутні у залі стали не просто глядачами, а й учасниками дійства, яке завершилося спільною колядою.
Місяць січень у народі називають ще п'яним за великої кількості праздників та вихідних. І того часу, як більшість лучан святкували, працівники Луцької міської ради забезпечували організацію численних культурно-масових дійств, безперебійну роботу комунальних служб, тепло- та водопостачання. А минулого вівторка на оперативній нараді зробили аналіз звернень громадян, які телефонували до служби оперативного реагування впродовж двох тижнів та підбили підсумки роботи управлінь та відділів під час новорічно-різдвяних свят. Втім, розпочали нараду вітаннями.
Щонайперше почесну грамоту Луцької міської ради з нагоди сімдесятиліття отримав Микола Головань, легенда нашого міста, відомий скульптор, не тільки автор будинку з химерами, а велика група осіб, причетних до організації святкового дійства «Різдво у Луцьку», отримали особливі відзнаки за підписами відразу трьох керівників облдержадміністрації, обласної ради та міста. А далі перейшли до аналізу звернень громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування. З цього питання доповідала присутнім Лариса Карпяк, вже у ранзі директора департаменту Центру надання адміністративних послуг, який має запрацювати вже у березні. До слова, цього ж дня Микола Романюк представив і нового очільника муніципальної дружини Валентина Шпака.
А серед скарг, то окрім традиційних на відсутність гарячої води, то і на роботу маршрутних таксі. Міський голова бачить поліпшення ситуації у встановленні системи джі пі ес, шістдесят відсотків яких у маршрутках вже діють.
І люди будуть контролювати, і тоді не буде того, що, на жаль, на сьогоднішній день є. Перегони влаштовують маршрутні автобуси в ті години, які вигідно, а в ті отут, де після двадцять першої години люди не могли добратися додому. Чим добратися?
А начальник управління охорони здоров'я Федір Кошель ознайомив присутніх з тонкощами реформи екстреної медичної допомоги. Йдеться про створення єдиної оперативно-диспетчерської служби, яка прийматиме виклики з усієї області, і фінансуватиметься проект коштом обласного та державного бюджетів. А заступник Луцького міського голови Юрій Вербич нагадав, що сімнадцятого лютого ми знову будемо голосувати.
То може і слава Богу, що ця виборча кампанія така невеличка по терміну, але все, що, як кажуть, прописано нам законом по забезпеченню матеріально-технічному, організаційному, я просив би всіх відповідальних і всіх, хто причетний до цього, досить серйозно віднестися, щоб не було у нас проблем.
Завершували оперативку аналізом фінансової ситуації у новому році. Вона вже є надзвичайно складною з-за боргів, які потрібно віддавати кредиторам.
Сьогодні говорити про якусь серйозну роботу в, скажімо, в розвитку міста, в які побудові якихось нових об'єктів, в цьому році, на жаль, не приходиться.
Втім, останньою цього дня була усе ж таки святкова нотка. Духовенство Київського патріархату прийшло привітати державних службовців Луцької міської ради щедрівками, які співали усі разом.
Сьогодні у Луцьку проживають п'ятеро ветеранів, яким виповнилося сто і більше років. А минулого тижня, чотирнадцятого січня, виповнилося сто три роки найстарішому жителю нашого міста Сільвестру Сергійовичу Недбайлу. Народився він саме у ніч на Святого Василя, але до сьогодні навіть для рідних залишається загадкою, чому для хлопчика вибрали таке незвичне ім'я. До речі, батьки іменинника теж були довгожителями, а дідусь з бабусею дожили до ста років. Відтак і сам Сільвестр Сергійович, двічі важко поранений під час Другої світової війни, переживши інсульт, до сьогодні у свої сто три зберігає бадьорість, оптимізм і бажає усім дожити до його літ.
Здається, єдина вада довгожителя – то поганий слух, але то сьогодні швидше перевага, аніж недолік, вважає Сільвестр Сергійович по телевізору, спостерігаючи за подіями у Верховній Раді. Отой гумор, мудрість і терпіння завжди допомагали ветеранові, а ще віра і любов до людей.
Він ніколи не ругався, він ніколи нікого не ображав. Він все життя людям допомагав тільки. То клеїв чоботи, то там коси клепав. От хто що з чим прийде, він завжди всім поможе.
Ніколи плати не брав.
Родом Сільвестр Недбайло з Іваничівського району. тридцять сім років пропрацював механізатором і до сьогодні у селі Луковичі зберігають його тракторець. Після інсульту батька до Луцька забрала донька, а у день народження привітати довгожителя прийшов сам міський голова Микола Романюк.
Так що вітаю вас! Здоров'ячка вам!
До вітального адресу Микола Романюк додав ще й півтисячі гривень, і усі разом за здоров'я іменинника випили келишок шампанського. Хоча Сільвестр Сергійович віддає перевагу коньяку. Втім, зовсім не це вплинуло на його такий довгий життєвий шлях.
То то я тобі не буду казати, що ж я.
Ні, ну ні.
Ні з ким не бився, не, не сварився. О, ну, ж, любив робити і, і всіх допомагати.
Про таких людей можна робити великі телевізійні програми, бо життєвий шлях більше як у сто років – то епоха, написана руками простого волинянина.
У нас рік гарно розпочинається, що ми вітаємо із сто трьохріччям жителя нашого міста. Дай Бог йому здоров'я і всій вашій родині. Святом всіх також щиро від душі вітаю. Ну і всім брати приклад.
Здається, отой секрет довголіття знає і песик Умка, якому виповнилося десять років. А якщо серйозно, то він у побажанні сивочолого ветерана, якому не соромно за прожиті роки.
Ну що, бажаю їм, щоб вони довше жили, як я. <laughs> О.
Бажаємо і ми доброго здоров'я Сільвестрові Недбайлу, для якого розпочалося друге століття його непростого життя.
Два дні тривала перша цього року загальноміська толока у парку імені дев'ятисотліття міста Луцька. Після великої кількості опадів, що випали наприкінці минулого року, деякі дерева не витримали навантаження мокрого важкого снігу і зламалися, перегородивши русло річечки Сапалаївки, що протікає парком. Чекати весни, коли до постраждалих дерев взагалі важко буде дістатися, не стали, а користуючись морозами, вирішили прибрати зламане гілля. Залучивши до толоки представників близько тридцяти підприємств, установ та організацій і техніку Міністерства надзвичайних ситуацій.
Здається, саме бійці цього спецпідрозділу пожежної техніки і стали найактивнішими учасниками толоки, взявши на себе основний тягар відповідальності за розчищення від повалених дерев парку імені дев'ятисотліття Луцька. Треба зазначити, ем ен есники ніколи не відмовлялися від участі у загальноміських акціях, особливо тоді, коли ситуація вимагала втручання спеціалістів і важкої техніки.
Завжди на прохання органів місцевої влади ми надаємо допомогу у розчищенні таких парків, скверів, тому що є техніка, яка може витягнути отакі повалені дерева. І люди наші, так же само вони всі лучани, і так же само хочуть ходити по чистому парку і відпочивати.
До слова, цього дня участь у толоці взяли близько двохсот працівників організацій та установ нашого міста. Тон роботі з благоустрою парку задавали спеціалісти комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька», а його керівник Анатолій Трикуш, ризикуючи провалитися під лід, особисто орудував бензопилою, розчищаючи Сапалаївку від зламаного гілля. Нагадаємо, спеціальна комісія міської ради відповідним актом затвердила знесення близько ста дерев у парку імені дев'ятисотліття Луцька. Та й без такого документа було видно, що всередині вони всі зогнили, а вимагають знесення значно більше дерев, аніж визначила комісія. Очевидно, весною після повені доведеться знову витягати з води старі трюхляві дерева. А минулого тижня то був тільки один з етапів розчищення зеленої зони нашого міста.
Я повинен сказати, що, не дивлячись на погодні кліматичні умови, люди проявляють зацікавленість, відповідальність, проявляють в якійсь мірі патріотизм. І хотілося, щоб у нас більшість підприємств, установ, організацій підтримували цю ініціативу, тому що ми можемо тільки спільними зусиллями навести порядок не тільки в парку дев'ятисотріччя, а в інших місцях загального користування, в парку імені Лесі Українки, в інших скверах.
Цього дня вперше ми побачили у дії і новопридбаний товариством Ем Же Ка нашого міста подрібнювач пеньків німецької фірми «Кольнер». Втім, здається, не тільки журналісти оцінювали роботу цієї техніки, хоча майстер, який освоїв той подрібнювач, каже, що у Луцьку таким чином вже викорчував більше ста пеньків. Було б добре, аби й інші житлово-комунальні підприємства Луцька придбали таку техніку, бо, відверто кажучи, пеньків у нашому місті вистачає, не тільки у парках та скверах обласного центру.
А велике свято Богоявлення Господня, або, як ще кажуть у народі, Водохреща, завершило цикл новорічно-різдвяних свят. Тисячі віруючих побували минулої суботи у храмах, принесли додому освяченої після урочистої літургії води і до понеділка відзначатимуть Іордан за багато накритими столами. Ми ж пропонуємо телеглядачам побувати на театралізованому дійстві свята Водохреща біля Теремнівського озера міста Луцька, яке підготували мешканцям мікрорайону працівники Теремнівського будинку культури.
Можливо, тому, що знаменитих хрещенських морозів на свято Богоявлення не було, біля води зібралися більше тисячі лучан, аби взяти участь у дійстві, яке знаменує духовне очищення.
Отець Миколай, прийміть пошану і любов велику за вашу Божу працю і діла великі, за те, що ви Божим Словом приносите радість людям. Ми усі вас шануємо і любимо.
Сьогодні ми освячуємо воду, і ця вода називається Велика Агіасма, Велика Святиня. І нехай ця велика святиня окропить, укріпить, захистить, уздоровить і веде нас по людському земному житті, примножить в нас любов, милосердя, доброту і приведе усіх до Царства Небесного.
До речі, саме на Водохрещу сюди, до Теремнівського озера, приїздять віруючі навіть з інших міст Волині. Кажуть, пам'ятають ще ті часи, коли років тридцять тому воду для освячення брали просто з озера, настільки вона була чистою. Сьогодні ж величезні діжки наповнили водою з джерел і криниць, хтось приніс для освячення свою з дому, але від того енергетика освяченої срібним хрестом води зовсім не стає меншою. Бо усіх цього дня об'єднали віра, бажання бути добрішими, сподівання Божої підтримки і радість великого празника Водохреща. Кажуть, на усе Божа воля. Ті, хто воду освятив, понесли її додому, аби зберегти до наступного року, щодня вмиватися, пити чи кропити оселю. Сміливіші, тричі перехрестившись, пірнали до ополонки. Кажуть, для них це вже традиція.
Класс.
Часто купаєтесь на Водохреща?
Ну, каждый раз.
А скільки років вже?
Уже лет пятнадцать.
Вірю, провірено, допомагає дійсно.
За повір'ям, богоявленська вода заживляє рани, заспокоює нерви. Словом, за вірою вашою вам і воздасться.
А минулої суботи Палац культури нашого міста дзвенів голосами учасників міського фестивалю «Різдвяні піснеспіви». Це спільний проект відразу двох потужних управлінь – культури та освіти Луцької міської ради. Взяти участь у яскравій імпрезі зголосилося більше двадцяти творчих колективів дошкільних навчальних закладів та загальноосвітніх шкіл міста Луцька. До речі, наступний сюжет радимо переглянути дорослим з дітьми, аби разом доторкнутися до витоків духовних джерел нашого народу.
Майже шість годин зі сцени Палацу культури Луцька більше півтисячі учасників фольклорних колективів славили колядками та щедрівками Ісуса Христа. Організатори імпрези не обмежували учасників фестивалю якимись рамками, аби тільки у нашому місті продовжувався пошук національних звичаїв та обрядів. А відтак цього дня можна було почути і побачити усю палітру різдвяної тематики. І, здається, не випадково головними героями фестивалю були таки діти.
Я люблю співати колядки і щедрівки, бо там прославляють Ісуса Христоса.
Якщо малеча тільки робить перші кроки до майстерності співу, то творчі досягнення старших виконавців вражають професіоналізмом. Відчувалося, учасники багатьох колективів вже мають досвід виступу на сцені і досконало знають духовний зміст різдвяних піснеспівів.
Родзинкою фестивалю стали цікаві творчі знахідки керівників дитячих колективів, які не побоялися надати сучасного звучання традиційним колядкам та щедрівкам. А відтак вони відразу сприймалися слухачами у залі, викликали захоплення, а малечі ставали більш зрозумілими і доступними. Ота автентика у виконанні учасників фестивалю змусила зовсім з іншого боку поглянути на до сьогодні невідоме мистецтво різдвяного дійства. Відчувалося, освітяни доклали немало зусиль, аби ця імпреза стала яскравою крапкою у переліку новорічних свят.
Ці традиції вони будуть продовжувати жити, будуть продовжувати підкріплювати те, що здобуто нашими дідами, нашими батьками. Я абсолютно впевнений, що якраз оце говорить про те, що наша держава буде процвітати, що наша держава буде існувати. Тому я, користуючись нагодою, хотів би всіх лучан привітати святами, побажати їм також здоров'я і щоб завжди в нашому місті звучали колядки, щедрівки, веснянки. І я думаю, що це якраз говорить про те, що місто наше живе, місто наше процвітає, не дивлячись на те, що воно наближається до свого тисячоліття.
Залишається додати, що жоден колектив не залишився поза увагою організаторів фестивалю, які підготували учасникам імпрези подяки міського голови. І кожен вже від сьогодні чекатиме наступного року такого ж свята, аби прославити співом народження Христа.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!